Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Я вирішив зняти саму кінцівку роботи. М, значить, робота така, значить, людина збирає гріндер, наскільки я зрозумів. Ну, чи щось таке, і хоче спереді, щоб в гріндері було резинове колесо. Значить, це є колесо, яке клієнт купив. Це, я так поняв, від якоїсь чи тележечки, від якогось возика, одним словом. От. Колесо було розборне, тобто ця частина алюмінієва відкручується. Що зробив я? І, значить, посадка на вал під тридцять два. От, тобто, отаке. Значить, я вже цю роботу закінчую. В принципі, початку не було смислу показувати. Я виточив оцю от накладочку, цю наставочку і вкрутив, впресував, вкрутив її ще на три болта, намастив диски, оці от диски з середини клеєм. От, е, одів резину, зжав, і от клей повилазив, він вже застиг і скрутив на чотири болта. Болти теж сидять на різьбовому герметику, тобто навічно. Тепер це все, всю це хазяйство треба проточити. Проточити, щоб воно було рівне, тому що, самі бачите, воно таке є, ну, скажімо так, ніяке. І будемо протачувати його на оправці. На оправці просто покажу, в чому заключається суть даної роботи. Взяв я в кругляк в патрон, кругляк діаметром сорок п'ять і обдираємо. Так, ріжемо різьбу двадцять чотири на півтора. У мене є просто така гайка. І тільки після того, як нарізана різьба, я буду робити отут чистову. Чому не наоборот? Тому що коли ріжеш різьбу плашкою, то мало ли що, може чуть в кулачках скрутити, може що, і вже буде тут бієння. Зараз ми протачуємо на чисто, а тоді будемо вдівати на оправку. Так, і чистова. І обов'язково треба підібрати торець. Зараз покажу. О, і фасочка.
Так, що тепер? Тепер ми вдіваємо наше колечко. Значить, що воно заключається? Воно у нас проточено, так? Воно у нас є сто процентів без бієння. Тут розмір з зазором дві сотки. Так, і є в мене така от гайка. І ми це діло тепер закручуємо гайкою. Зараз візьму ключ підходящий і затягну. Так, затягнув я е, ключом гайку. То що ми зробили? Ми зімітували посадку на вал, який не б'є. Так? Тобто тепер будемо протачувати. Все, що б'є, до чистого. Так, проточив я бік. Тепер будемо точити зверху. Значить, різець всі знають, який для резини. Такий як гачок. От. Е, зараз будемо протачувати. Оборотики я дав триста. Різець час від часу треба буде з бутилочки охолоджувати, бо тому що буде тертя. Ну і пробуємо. Так, добре. Але ще разок. І на чисто. О. Красиво, однако. Ну, як бачите, що різець у нас резину в стружку не переводить, а ми получаємо такий от ремінець. Можна потім подарувати коханій дівчині. От, хай зробить собі пояс для вечірнього плаття. Це периферія. Зараз точно так само підберемо торці. Аналогічно з торця.
О. Так, ну от, гарно виходить, чітко. І зараз ще точно так само зробимо звідти. Ну от, проточив я з другого боку точно так само. Беремо, відкручуємо. Тобто, якщо вал на моторі не буде мати биття, то воно буде крутитися ідеально. Ну от, раді цікавості, то есть тут у нас биття нема, так, воно є проточено за одну установку. При вас одів, при вас накрутив, то есть точно так само, як на вал мотора. Зарядимо йому тисячу двісті оборотів. Так, стоп. О. Без проблем. Без проблем. Так, тепер що відкручуємо? О. Тобто це є робота на оправці, так як воно має бути, без бієній, без нічого. О. Тобто для ножеділів вполне, я думаю, нормальний варіант для, для повтору. Все, дякую за увагу, всім удачі.